Відбулось засідання президії Івано-Франківської обласної ради, під час якого було прийнято рішення провести п'яту сесію у два пленарних засідання. Під час першого заплановано розглянути 28 питань порядку денного. Деталі у наступному сюжеті.
На першому пленарному засіданні сесії планують розглянути виконання обласного бюджету за перший квартал цього року та внести зміни до головного фінансового документу області.
Я думаю, що буде багато запитань депутатів, можливо, навіть не стільки по стану виконання, скільки по існуючому стану фінансування бюджетних установ, які і це питання стосується субвенцій освітньої, медичної, бо сьогодні в багатьох районах не вистачає коштів на заробітну плату.
Також обласна рада планує внести ряд змін до регламенту власної роботи, які пов'язані з запровадженням персонального голосування та електронної системи підрахунку голосів. Окрім того, президія обласної ради планує розглянути ряд змін до обласних програм та діючих рішень.
Це внесення змін до програми про захист учасників Революції Гідності, я так скорочено скажу, і учасників російсько-української війни, зокрема в частині соціального захисту дітей, тих батьків і родичів, які загинули під час Революції Гідності. Ми пропонуємо депутатам, аби кожній такій дитині до виповнення повноліття щомісяця виплачувалася доплата у розмірі прожиткового мінімуму.
Декілька важливих питань на президії облради було вирішено перенести на друге пленарне засідання сесії. З об'єктивних причин відкладено розгляд на сесію облради стану та перспектив розвитку професійно-технічної освіти, порядку надання гірничих відводів та стану пасажирських перевезень в області.